Усім доброго ранку! Я щиро дякую кожному, хто сьогодні завітав на щорічний благодійний забіг. Цей забіг, він про підтримку, про доброту, про любов, про співчуття. Тому що нашими кілометрами ми підтримуємо діток з вадами серця. І кожна копієчка благодійна піде саме для діток, котрі допомог... потребують допомоги. Я щиро дякую кожному. Зараз у нас розминочка, потім ми робимо символічний забіг для діток і біжимо наші п'ять кілометрів. Велике проханячко, після того, як всі добіжать, залишаємося тут, тому що буде лотерейка. І е, коли дітки добіжать свої метри, будь ласка, також по можливості дочекайтеся всіх дорослих, щоб вони добігли і щоб дітки забрали свої подаруночки. Добре? Тобто не розходимося після того, як діти добіжать. Добре? Дякую велике.
Питання, а скільки кругів це буде?
сімсот двадцять метрів, один круг, хто скільки може. Не можете п'ять кілометрів, робимо менше. Потребуєте зупинитися, зупиняємося.
По-всякому.
Одна, пошла.
Давай, давай, добігай. Я тут. Молодець, клас. Фіналісти добігають.
Звичайно, нужно. Хто скільки може, добре? Ще раз повторюю. Якщо важко вам, підлаштовуйтесь ось під Валю і Алінку, вони вам допоможуть, добре?
Ми не ми будемо спочатку будемо.
Для фото всі так стараються.
Да, да. Оп, оп.
Не викидаємо, зберігаємо та потім наклеюємо на приз.
Дивись, будь-який Белла
Давай, бери, давай,
все, покажеш баристі і скажеш, дай ходоги, Добре?
давай, давай.
Сонечко, в тебе що?
Де ще діти?
Будь ласка.
У нас, у нас кав'ярня.
Будь ласка. У тебе ні.
У нас кав'ярня.
А, так, а в кого, і в кого англійська мова?
Ти виграла какао.
Так, дорослі, я думаю, що ми також проведемо безпрограшну лотерею.
Однозначно, ще й може і не пора.
Ще, може, діти по другому разу потягнуть, бо може бути, що подарунків більше, ніж е, учасників.
Це мені, звісно.
Ну що, поїхали?
Поїхали, давай.
По одному.
Я тобі дам. сто п'ятдесят робоксів.
Ні. Тяни, сонце, давай.
Там на зворотній стороні повинно бути ручкою написано.
Друзі, у кого отака бумажечка на звороті, також подарунок, не розходьтеся, будь ласка. Скажіть, будь ласка, хтось витягнув золотинку?
Підходьте, тягніть, поки залишилось.
В кого ще золотинка, зайчики? В кого золотинка? У вас. Клас. Будь ласка. Так. Далі.
Скажіть, будь ласка, в кого тренування від Crazy Fitness, від Насті? Ні. Crazy Fitness, у кого тренуваннячко? Будь ласка. Все, мама йде.
Мама на масаж іде.
А скажіть, будь ласка, у кого загальний масаж тіла від косметолога?
Мас- масаж обличчя. Масаж обличчя.
І солодкий десерт.
А, а скажіть, будь ласка, хто масочку ліпідну виграв? О, я, я, мама, мамі віддаєш все мамі. Все мамі. Будь ласка, дуже класно вам. Зараз, одну хвилинку, просто тут. Кого бенто торт? Рол зараз їде в Засулля до нас на метлевий центр забирати пчолок. Друзі, скажіть, будь ласка, в кого стрижечка?
У мене.
Вау! Так? О, добрий день, будь ласка, з мамою підеш стригтися.
Поведеш.
Барбершоп.
Стрижка комбо. А, з боро...
Все, якраз в тебе є.
А ще в кого стрижка комбо?
У мене звичайна стрижка.
Та ні. Так? Зачекай, зачекай. Підеш стригтися?
Я дома стрижуся.
Так. Дякую вам велике за участь. Дуже-дуже приємно, що ви сьогодні були і розділили таку важливу подію. Дякую велике. Біжимо, Валя! Ура! Побіжиш завтра вже, Валь.